Величезний привіт, вітаю вас. Сьогодні 1 вересня, акції в магазині АТБ. Подивимось додаткові акції, знижки на продукти і перевіримо ціни на овочі та фрукти. Знижки тільки 2 дні, 1 та 2 вересня. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки, величезне вам спасибі. Часник 125 гривень залишається як був, а капуста по 13 гривень. Я заокруглюю копійки в більшу сторону, а ви розумієте, для зручності. Огірки 43 гривні, перець салатний 32 гривні, імбир по 145 гривень, томати коктейльні по 140, томати рожеві 72 гривні і томати тепличні 60 гривень. А ось вони, я шукаю. Так, зараз ми обійдемо з тої сторони, подивимось цінники. Тут я все вам сказав. Баклажани по 35 і кабачки по 29 гривень. Томати ґрунтові 29 гривень за кілограм. Яблуко раннє 38 гривень. Яблуко Голден 46 гривень. Кавун, так, це здається без насіння, 35 гривень. Авокадо 210 гривень. 58 гривень коштують банани. Апельсини по 80 гривень. Цього разу в магазині АТБ дешевше. Лимони по 77 гривень. Нектарини 100. І нема цінника. 90 гривень персик. Я, бачите, все одно навіть мені <laughs> зрозуміти ціну за кілограм треба подумати. Муркот по 100 гривень майже також за кілограм. І грейпфрути 74 гривні акційна ціна. Цибуля, зараз скажу, скільки цибуля тут. А цибуля тільки фіолетова зі знижкою. І біла зі знижкою в ціні, без знижки. Картопля по 12 гривень. Написано, що перший гатунок. І картопля молода, рання, де немає. Чи оце рання? Дивно, це ж теж написано картопля перший гатунок. По 16 гривень. Гарбузи так були і залишились. Морква по 12 гривень, морква мита по 17 гривень, по 14 гривень цибуля. Кавуни 16,50. Ковбаска папероні, своя лінія за 100 грамів 44,50. Ковбаска болгарська салямі, своя лінія за 100 грамів 30 гривень 40 копійок. Хороша знижка на салямі фінську, своя лінія 420 грамів за 99 гривень. Зі знижкою гурман із сиром 420 грамів 84 гривні. Ковбаса австрійська 400 грамів паличка 131,40. В акції прем'єра 420 грамів своя лінія 120 гривень.
Шинка своя лінія, екстра копчена, 29,30 100 грамів. Хороша знижка на молочну своя лінія, 550 грамів, це вищого сорту, 101 гривня. Київська шинка в оболонці, своя лінія 500 грамів, 141 гривня. А лікарська своя лінія вищого сорту 550 грамів, 135 гривень. А в акції сосиски з м'яса птиці тигриня 300 грамів, 55 гривень та 50 копійок. Від Добров сервелат, це варено копчена, 280 грамів вага, 120 гривень. Зі знижкою оселедець слабосолений шматочками в олії 500 грамів, Аквавіта 156 гривень та 70 копійок. Не забудьте за форель, своя лінія 180 грамів за 166 гривень. Крабові палички «Водний світ» 250 грамів у охолодженні 76 гривень. Перевіряємо ціну на яйця по 4 гривні. Так, і 24 копійки. Водний світ, палички заморожені, 520 грамів, 79 гривень. Так, вибачаюсь. Ось ці, да? Так, ось вони. 98,50, знижка 40%. Своя лінія, морський коктейль заморожений 400 грамів, 111 гривень акційна ціна. І м'ясо мідій 85 гривень заморожено в глазурі 350 грамів. Хек день у день, філе на шкірі. Так, а тут хек тушка без голови. Я не той вам показав. Добре. Зверніть увагу, хек тушки. Напівпатраний без голови по 17 гривень за 100 грамів. Хачапурі день у день 300 грамів, 75 гривень. Вареники із сиром кисломолочним 400 грамів день у день за акційною ціною 38 гривень. Пельмені своя лінія з м'ясом індички 600 грамів 80 гривень. Хінкалі грузинські день у день 600 грамів 45,50. А зі знижкою пельмені від Ласунка з яловичиною та свининою 800 грамів по-домашньому. Написано, що 50% тіста та 50% фаршу. По-домашньому 81 гривня. Яловичина свинина 120 гривень. Ковбаски для гриля 500 грамів 90 гривень. Мортадельки від Глобино 600 грамів 166. І зі знижкою фарш своя лінія свино-яловичий 500 грамів за ціною 117,30. Гомілка куряча Улар 8,60 за 100 грамів. Суміш заморожена своя лінія Юніор 400 грамів, майже 50 гривень. А зі знижкою млинці французькі заморожені з куркою та грибами 370 грамів 44,40. В акції від Валесто млинці з манго 300 грамів 58,50. І зі знижкою від Легко міні з абрикосами 600 грамів 87,50. Зі знижкою морозиво «Розумний вибір». Два види на смак, два види Кілограм за 103 гривні та 50 копійок. В акції морозиво Хрещатик пломбір полуниця 750 грамів 111 гривень. І також можна придбати звичайне класичне в таку ж саму ціну 750 грамів. Три ведмеді морозиво галаретка 500 грамів 104 гривні 30 копійок. Морозиво лімо, пакування вага 700 грамів 128 гривень. І зі знижкою лімо пломбір 500 грамів за 85 гривень. Зараз зі знижкою можна придбати морозиво без цукру від Ласунка зі стевією 100 грамів за ціною 42 гривні та 40 копійок. Морозиво спеціально для АТБ від Рудь. Трилогія соковита 88 гривень. І морозиво «Три ведмеді» ваніль карамель 450 грамів за ціною 121 гривня. Морозиво Рудь, шоколад. Так, вага 500 грамів 91,50. Давайте подивимось, що по сирам зараз в магазині АТБ. А з пліснявою блакитною 100 грамів 63,30. Камамбер 120 грамів 91 гривня. Бачу, розкуповують Радамер 200 грамів 78 гривень. І Гауда також купують, бачу, бачите, 78 гривень, також 200 грамів. А зі знижкою можна придбати набір ось таких сирів, кубики, Гауда та Маасдамер 220 грамів за 120 гривень та 40 копійок. А сир напівтвердий для грилю 280 грамів 125 гривень та 60 копійок. Золотий резерв, плавлені сирочки по 16,50. Зі знижкою крем-сир від Ферма вершковий 170 грамів за 60 гривень. Крем-сир Президент класичний 180 грамів 76 гривень та 50 копійок. А ще в акції можна придбати ось такий крем-сир вагою 135 грамів з лисичками та з лососем та кропом 51 гривня. Сир Комо з кибочками традиційний та кантрі 160 грамів 62 гривні. І з кибочками сир Комо Голландія 56 гривень 160 грамів також. По 9 гривень сирний продукт молоковмісний. Напій рисово-мигдальний 950 мл 73,30. Молоко казкове 3,2 жиру 52 гривні. Молоко Ферма 3,2 жири 45 гривень. Зі знижкою вершки преміалі 33% 500 грамів за 149 гривень. Молоко Своя лінія 1% 36 гривень. Молокія кефір 2,5 жиру за 51 гривню. А зі знижкою лактонія закваска 750 грамів 61 гривня.
Сметана просто наше 15%, 350 грамів за 47,30. Зараз дуже хороша знижка на сметану «Своя лінія». Тут 400 грамів, 20% жирності. Обов'язково її спробуйте, хто не купував, вам сподобається. Молокія сметана 20% жирності, 370 грамів, 62 гривні. Продукт сметанний 400 грамів, 20% жирності за ціною 20 гривень та 40 копійок. Сир кисломолочний, «Своя лінія», 350 грамів, 9% 64,40 та 5% жирності 57,70. Сир від торгової марки «Біло». Тут 200 грамів, 5% за 70. Це ж не його ціна. 350 грамів. Кисломолочний «Біло» це 200. Я йду зараз на сканер і перевірю. Не може бути його ціна 78 гривень за 200 грамів. Ходіть до сканера. 50 гривень та 60 копійок. Ціна невірна. Зараз зніму цей цінник, щоб люди не думали, що такий дорогий сир «Біло». <laughs> Ну, закличу консультанта і скажу, повідомлю обов'язково. Я вчора спеціально купив собі, поки їхав додому, оці батончики від «Злагода» сиркові з кокосом. Тут 43 грами, ну, мені сподобалось. 15,60. Батончики, сиркові батончики від «Злагода» по 13,70. Ось такий айран за ціною 36,40. Яготинський айран з кропом 50 гривень. 50 грамів ось такі сирочки із печивом від Дольче 19 гривень та 20 копійок. А зі знижкою біфідо йогурт Активія 62 гривні 50 копійок, смаки в асортименті. Від Молокія йогурт білий питний 870 грамів, тут жирність 1,6, 63,30. Молокія йогурти, багато різних смаків, 770 грамів за ціною 60 гривень та 70 копійок. Лактонія йогурт, ось такий маленький, по 35 гривень. А зі знижкою зараз актімельки по 17 та по 18 гривень. Від «Злагода» йогурти ось такі для малечі, також є два смаки на вибір по 20 гривень майже. Давно не було знижки на Марійку, десерти. Ось такі з кульками 29,50. З какао 22 гривні 150 грамів. Таку ж саму ціну з ванількою. І по 20 гривень, а зі смаком ванілі ось такі десерти. Для маленьких агуня 90 грамів 13 та 14 гривень. Йогурт густий написано від «Злагода». Є полуниця, є... Що це у нас? Лісова ягода нам написано. Так, 230 грамів за ціною 26 гривень. Якщо вам подобаються ось такі десерти від Данон, зараз їх можна придбати за 26 гривень. Також є багато смаків в асортименті. Молокія йогурт 1,6 жиру 300 грамів 36,60.
Йогурт білий по-грецьки 300 грамів, тут 8% жирності, 43,40. І зі знижкою поставили оці десерти від Преміалі 140 грамів. Тут є просеко і є бурбон 34,30. Не забудьте за цукерки в магазині АТБ. Це зараз в них кожного року така акція до 1 вересня. Вчителям на подарунки. Ось такий Рошен, шоколатерія за ціною 176 гривень, знижка 50%. Київ вечірній 176 грамів, також зі знижкою 50%, 176 гривень. А ще можна придбати від Рошен асорті в молочному та чорному шоколаді. Вага 145 грамів, 98 гривень. Зі знижкою цукерки Труфолью. В акції цукерки Міленіум. І також зі знижкою цукерки День у день асорті 250 грамів за 103 гривні зараз в акції. Знижка 30% на безквітні тістечка «Своя лінія» 280 грамів 76 гривень. Ось такі жувальні цукерки «Своя лінія» вже виготовляє желейні 180 грамів 35 гривень. Жувальні цукерки «Своя лінія» 80 грамів по 16 гривень, є багато смаків. Мармелад «Своя лінія» дольки, апельсин та лимон смак 240 грамів 39,30. Зі знижкою печиво від Деліція 350 грамів 64,60. Деліція лісова ягідка 300 грамів 58 гривень. Супер міні-яблуко Деліція 300 грамів 52 гривні. Ось такі хатиночки по 58 гривень 400 грамів. Зі знижкою цукерки «Зоряне сяйво» поставили 41 гривня за 100 грамів. Також цукерки Лайн 43 гривні 100 грамів. Цукерки Коко Шоко Вайт від Рошен 25 гривень. Це для власників карти АТБ. Так, Одамер по 24,70 і зі знижкою Крок по 16 гривень. Це також для картки АТБ. Зі знижкою червоний мак «Своя лінія» за 100 грамів 27,60 і червоний мак від торгової марки Рошен 38,70. Печиво злакове 260 грамів 64 гривні. Печиво Ловіта від Рошен 28 гривень. Ріферо шоколадка 41 гривня та 40 копійок. Шоколад від Millennium Golden Nut зараз зі знижкою 65 гривень. Рошен пористий шоколад за 42 гривні.
Шоколад від Millennium зараз можна придбати за 120 гривень, велика плитка. Не забудьте за барні 55 гривень 150 грамів. У нас вже розібрали всі барні. Старт, сухий сніданок кульки 420 грамів 87 гривень. Готові сніданки Доктор Беннер 120 грамів 24,30. Готові подушечки сніданки 175 грамів зі смаком какао 31 гривня. Зі знижкою готовий сніданок Nestlé 95 гривень. Так, хочу сказати, що зараз Джафа більшість напоїв зі знижкою по 55 гривень 50 копійок. Спробуйте сік Галіцію, це справжній сік, дуже смачний. Він зараз по 58 гривень яблучний і по 59 гривень томатний. А Фруті Фрут півлітрові, півтора-літрові. Півтора-літрові також зараз зі знижками усі. 52,40, 63 гривні, в залежності від смаку. 59 гривень та 52 гривні. Зі знижкою зараз хороша ціна на пасту «Своя лінія» 400 грамів, а з додаванням твердих сортів пшениці 400 грамів 31 гривня. Спагетті також 31 гривня, 400 грамів. Цукор залишається по 30 гривень кілограм, але це друга категорія. Ціна пішла вже до гори на олейну зі знижкою 72 гривні. Стожар також подорожчала 74,50. Ще тримається така ціна на олію від «Своя лінія» по 65,50 і 60 гривень 50 копійок олія від «Розумний вибір». Я слідкую за цінами, як тільки змінюються ціни, стануть вищими, я обов'язково вас повідомлю. Зі знижкою кетчуп до шашлику від Торчин та лагідний по 23 гривні 250 грамів. Торчин соус тартар з пряними травами 200 грамів 27,30. Щедро соус тартар з гірчицею 200 грамів 23 гривні. Печериці «Своя лінія» 275 грамів 64 гривні. Гриби опеньки мариновані 530 грамів 85,50. Делюкс гриби печериці 280 грамів 68 гривень. Делюкс кукурудза 41,50. Делюкс горошок 39 гривень. Делюкс кукурудза 42,50. Є два види: звичайна і суперсолодка. Ананаси шматочками «Своя лінія» 565 грамів 59 гривень. Кільцями 61,50. Та персики в сиропі половинки 820 грамів 81 гривня та 50 копійок.
Королівський смак майонез 300 грамів за ціною 45,30. Є ще королівський смак європейський на перепелиних яйцях 500 грамів за 72 гривні. Щедро майонез домашній для дітей 190 грамів 33 гривні. Своя лінія майонезний соус легкий 300 грамів 21 гривня та 30 копійок. Майонез своя лінія смачний 300 грамів 27 гривень та європейський 300 грамів 36,50. Торчин європейський 300 грамів 38 гривень. Точнісінько такий самий, тільки 520 грамів 77 гривень. Бачу, розкуповують майонез Гуляйполе 550 грамів за 63,50. Бульйон курячий кубиками 18 гривень. Зі знижкою часниковий перець по 9,70. І в таку ж саму ціну лимонний перець. В акції приправа 12 овочів та трав гранульована. Своя лінія 150 грамів за 29 гривень. Від Делюкс тунець шматочками у власному соку або ж в олії 185 грамів за 65 гривень. Розкуповують сардину бланшовану в олії від Боцман 48,50. І сардина від Боцман з додаванням олії 47,50. Лосось від торгової марки Банга 120 грамів, а шматочки в олії 67 гривень. Насіння день у день солоне 250 грамів, або ж є і звичайне також. А ні, не 250 грамів, вибачаюсь, по 150 грамів, приношу вибачення. По 150 грамів солоне і звичайне по 29 гривень. Поставили на знижку чай Піквік пакетований, фруктовий, він мені дуже подобається, 62 гривні. Так, повернувся імбирний ранок від Ловаре. Леночка, я знаю, що ви його п'єте. Ось, зараз він по 48 гривень, але дочекайтеся знижки і візьміть собі про запас. Непоганий чай, смачний, мені сподобався. Чорний із бергамотом є. Своя лінія 50 штук, 42 гривні. Зі знижкою чай Делюкс теж дуже хороший та смачний. Ось такий, дивіться, середній лист пекоя, 100 грамів 57 гривень. Вибачаюсь, 56 гривень. Зелений також по 56 гривень. І ось такі фруктові по 50 гривень, 80 грамів. Зі знижкою кава Якобс у склі 95 грамів 164 гривні, знижка 50%. Якобс Монарх у зернах смажена кілограм 680. З'явився зараз Монарх без кофеїну Якобс, хтось питався, запитував. 60 грамів 135. Якобс Монарх 120 грамів 211. Якобс Монарх 280 грамів 390. Якобс Баріста Американо 70 грамів 170 гривень майже зі знижкою. Якобс Монарх Мелена 230 грамів 175 гривень та 50 копійок. Арабіка чорна карта 230 грамів 155 гривень. Чорна карта 60 грамів 96. 120 грамів 350. Так, вибачаюсь, 120 грамів 183. Бачите, цінники неправильно поставили навпаки. Треба їх поміняти місцями. Ось так, зараз ми поміняємо місцями.
Ось тепер добре. Так, не падати. 120 грамів 83,50 і велика чорна карта 250 грамів за ціною 350 гривень майже. Якщо у вас є карта АТБ, ви можете придбати ось цю каву Еліс у зернах за 320 гривень. А зі знижкою кава Далмайр натуральна смажена 500 грамів 462 гривні. В акції кава Пупа мелена 250 грамів, ось така металева баночка за 271 гривню та 40 копійок. Так, тут так відкривали каву, що пошкодили пакування самої кави. Кава Пупа 1 кг за 743,50. Вийшла кава Nescafe Еспресо, Арабіка, оксамитова пінка 200 грамів 385 гривень. Nescafe Gold 280 грамів 395. 200 грамів 293 гривні. Та Nescafe Gold 100 грамів 189 гривень. І не забудьте, що зі знижкою кава Форт. А я вам хочу побажати всього найкращого, економних покупок. Нехай у вас все буде гаразд. І до наступних відео. До зустрічі!